А сьогодні в огляді буде Роберт Ґалбрейт «Кувала Зозуля». Значить, про авторку, що мені найбільше хочеться сказати, може, хтось в курсі, хтось не в курсі, але я це вже зрозумів, коли купив цю книжку, що це псевдонім Джоан Кетлін Роулінг. Та сама, що написала Гаррі Поттер і написала «Несподівану вакансію». А далі вона написала дуже чудовий детектив, який називається «Кувала Зозуля». Ще одна книжка, яку я дуже хотів прочитати, і яку мені на день народження подарували сім'я Гуменюк, за що я їм дуже і дуже вдячний. Книжка приємна, дуже цікава, реально наповнена таким змістом, такий справжній англійський детектив, причому і з гумором. От, якщо коротко по сюжету, головний герой — це Корморан Страйк. Він, звичайно, колишній військовий, але проводить таке дуже цікаве детективне розслідування. Він відкрив свою агенцію, але там не все йому дуже виходить робити по своїй роботі. І він поволі-поволі розслідує дуже цікаве вбивство чи то самогубство, і врешті-решт доходить до істини і знаходить те, що потрібно. І, звичайно, дуже цікаве закінчення цього твору. І я почну цитувати те, що мені сподобалося. Померти – це те саме, що піти з вечірки. І нема чого плакати, коли доводиться йти раніше. У брехні не було б сенсу, якби правда не вважалася небезпечною. Це цитата філософа Адлера. І найкращий план, як казали люди, полягав у тому, щоб скористатися чужою нерозсудливістю. А це цитата Плінія Старшого з його твору «Історія Натураліс». Оця цитата мені особливо сподобалась, бо прям така зачіпає за живе. Він розчинився в армії і знову зажив життям, якого його навчила Леда. Щоразу інше місце, звичка покладатися лише на себе, нескінченна принадність новизни. Ну і цитата, яка завершує книгу, це кусок вірша з поеми «Уліс» автора Альфреда Теннісона. Від мандрів не спочину, буду пити, життя до денця, скільки жив, радів, багато і страждав, багато з тими, котрі мене любили, і самітно. На березі й у морі, що гіади бентежили, я іменем зробився. На цьому огляд завершується. Дякую за увагу.